Доброго дня. Продам крило переднє праве на Ford Galaxy з 95 по 2000 рік. Крило праве, червоний колір. Стан крила зараз покажу на відео. На крилі був дефект. Під капотом там було загорілась проводка і за того пошкоджено ось ця частина. Ось так, тут де з'єднується з капотом. Це потрібно буде перетирати і закрашувати. Тут не пошкоджено, пошкоджено тільки ось ця частина. Тут де чорно. Стан крила. Крило в общем хороше, оце там, де нюанс, той, то там показано. Тут є царапинки на крилі. Вмятини тут немає. Просто царапина. Дальше тут маленька вмятинка є. Ну і потертості. Чурхануте трошки крило. Дальше тут царапинки. І тут поцарапина при перевозці. Ось в такому стані дане крило є в наявності. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео. В кінці відео в описі. Зараз покажу ще крило з обратної сторони. Крило з обратної сторони. Акуратненько, щоб воно й не впало. Так, воно на лавочці лежить. З обратної сторони все добре. З обратної сторони тут, де порог, трошки є ржавчинка, легенька. Вон. Я думаю, буде зрозуміло. Тобто сквозної ржавчини немає. Отак. Це якби сколи, те, що краска познімалась, а під низом ґрунтовка. Ґрунтовка. А тут легенька ржавчина. Воно не суттєве.
Воно ще може поїздити. Ось дане крило є в наявності. Телефонуйте і замовляйте, а також підписуйтесь на мій канал в Ютубі, тут буде багато чого цікавого.